Ми сьогодні питаємо наших чернігівців, е, чи довід- довіряєте ви зараз місцевим медіа?
Я довіряю нашим місцевим відео, е, і медіа, і всім каналам, але е, я доросла людина і е, мені доводиться іноді фільтрувати. От, як і всім дорослим людям, тому що ми розуміємо, що є е, зазвичай е, ті, що канали, е, інформація перевірена.
Угу.
Я це якби особисто якби розумію.
Знаєте, по секрету скажу, я п'ятнадцять років пропрацював на телебаченні, на телеканалі "Україна".
Ух ти, де працювали? Ух ти!
Да. Тому я знаю всю подноготну з канальної.
Довірите чи ні?
Ні.
Чесно, іноді вони висвітлюють не ту інформацію, яку хотіли з людей. Я навіть рік тому спілкувався теж з журналістами, і була ж така, така ж теж така ситуація, що е, м, е, медіа висвітлюють інформацію, яку нам потрібно е, м, е, чиновникам.
Угу. Угу.
Я не довіряю медіа взагалі в- у світі.
Чому?
Ну, тому що це, що ця інформація доходить до нас з першого, з, з першого джерела, з перших рук, як то кажуть.
Джерела?
Вона проходить якісь фільтрації, там вибирають, що, що можна, що не можна.
Угу.
Краще узнавати все це на місці, але так, приходиться щось читати.
Угу.
Ну, звичайно, довіряємо, моніторимо постійно і переглядаємо, да, щоб е, в час, який на зараз, е, е, знати всю ситуацію. Так.